Привіт-привіт! Різдво вже закінчилось і треба себе чимось зайняти. Ми зараз підемо з Юркою в магазин, бо хочу купити собі картину по номерах. Знаєте, між читанням і монтуванням відео треба щось робити. Сподіваюсь, магазини ще всі не позакривалися і ми встигнемо знайти щось класне. Плюс мені треба забрати посилочку, так що беру вас з собою. Забрала я посилочку з Тему і зараз швиденько зніму для вас розпаковку. Сподіваюсь, ви мене чуєте, бо я не маю з собою мікрофона. Перше, що я бачу, це... Це, до речі, та посилка, яку я замовляла собі на Миколая. Ось така рожева кофточка. До речі, тканина досить непогана. Я думала, знаєте, воно буде таке слизьке, а воно ні, приємне до тіла. Зараз буду міряти, бо щось мені здається, вона, можливо, буде трошки завелика. І ось так виглядає рожева. Як вам? Насправді вона дуже тоненька, як бачите, вона просвічує, видно мій топ і просвічує мої татуювання. Не знаю, на камері чи видно, скоріш за все, чи ні, але от я бачу свої тату через її. Наступне це ось такий коричневий шарф. Він дуже тепленький, дуже приємний і великий. Клас! Так, наступне це навушнички. Вони трошки не такого кольору, як я очікувала, але знаєте, в вуха тепло. Щоб не носити шапку, це саме то. Так. Ні, насправді мені все подобається. І останнє, що є в цій посилці, це ще одна кофточка. А от оця вже слизька. Ось така сама звичайна кофтинка. Насправді нормально вона сидить, не мала, не велика, з рукавами теж все окей.
Добре є. Під джинси, наверх якусь рубашку, і буде бомба. От і загалом е, вся моя посилочка. Насправді я всім задоволена, враховуючи вартість цих всіх речей, то все досить непогано. Якість нормальна, от тільки ця кофтинка, бачите, от про що я говорю, видно моє татуювання, що вона просвічує, але я, я не стісняюся, хай собі просвічує. А вчора я зробила ще одненьке замовлення на Тему. Мені просто не можна тримати гроші на карті. Зробила замовлення більш десь до двох тисяч гривень я витратила, і дуже багато там різних речей. Я вже чекаю з нетерпінням, обов'язково зніму для вас розпаковку. А поки іду хвалитися своєму чоловікові всім, що мені прийшло. Ми вже вдома, я вже напакувалася мандаринів, як не має бути. Купила, як ви бачили, ось таку картину. Я її намалюю і подарую Юріковій бабі. Бо мені отаке от не треба. Я хочу тільки помалювати, а нічого кращого я там не бачила, якщо чесно. І буду сідати писати плани на наступний рік. Теж треба, правда? Взяла для того ось такий блокнот, у мене є чистенький. Напишу сюди плани і потім буду використовувати як ще блокнот для контенту. Буду записувати якісь ідеї, що б я хотіла зняти в Інстаграм, що б я хотіла зняти сюди, в Ютуб. І, коротше, тут будуть відрізнятися якби цілі. Не такі, як на дошці бажань. Там цілі більш на моє майбутнє. Тобто не на наступний рік, а взагалі на життя. А тут будуть суто на рік, що б я хотіла зробити за цей рік. Але знаєте, писати цілі в цей час – це все дуже сложно, того що воно може помінятися в три секунди. В три секунди. Вийде якийсь новий закон, зміниться ситуація якби в країні. Хто його знає, що там в голові в наших сусідів, що в, на... в наших, що в голові, коротше. Планувати зараз складно, але планувати все одно треба. Як-не-як, ми живемо же ж зараз, ну от повезло нам, що ми живемо в такий час. Молодість наша, найкращі наші роки проходять в от такий час. Але що зробиш? Треба брати від життя все, все, що можна. Тому планувати я все одно буду. Буде щось змінюватись, будуть змінюватись і плани. Бо сидіти і чекати, поки все буде добре, це теж неправильно, бо, а може не буде добре, <laughs> хто його знає, що там буде далі. Тому Пишу плани, а малювати я буду пізніше трошки, бо я хочу ще одненьке відео для вас зняти, в мене є ідея, тому це чуть-чуть пізніше, а зараз оцим займусь. Як вам результат, до речі? Пишіть в коментарях. І зараз зроблю ще невеличку розпаковку. Мені прийшла посилочка. Тут матеріали для роботи. Але я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що я і замовляла. Зараз подивимося. Прийшли ось такі палички ватні. Це для моєї мами, для манікюру. Далі трансферний папір для того, щоб робити ескіз. Далі ось такий контейнер. Тут я дезінфікую самі капси. Бар'єрна плівка. А ось це моя улюблена тату-фарба. Завжди такою користуюся. І мені поклали подаруночки. Що там є? Перший раз мені в подарунок поклали подарунковий сертифікат на двісті гривень. Я в шокові. І навіть дійсний не два дня, знаєте, бо зазвичай це такі подарунки. А тут аж, аж місяць до першого лютого. Далі. Наклеєчка от така мила. Далі в подарунок поклали ось такий концентрат. Він е, водичку перетворює в гель. Цукерка. Завжди кладуть цукерки. Також в моєму замовленні були рукавички.
І ось такі картриджі. Я ними користувалась декілька разів, коли працювала в Луцьку, і вирішила собі замовити сюди на роботу. От, собственно, і вся посилочка. А зараз я буду збиратися на нігті. Хоч щось я встигну зробити з собою перед Новим роком, бо з стрижкою все дуже і дуже печально насправді, я вся заросша. Але немає місця вже перед Новим роком. Пострижуся, пофарбуюся перед своїм днем народженням. До його залишилось зовсім небагато. Тому Новий рік якби не головне, бо святкувати ми його не будемо. Все, біжу на нігті і, скоріш за все, до завтра. Доброго ранку! Отака я до вас сьогодні сонна, навіть ще не вмивалася. Я сижу, готую сніданок. І в мене сьогодні має бути максимально лінивий день. Як мінімум того, що я встала в дванадцятій годині. Вчора в мене був останній робочий день, я била татуювання останній раз в цьому році. І зробила собі, знаєте, так багато вихідних. Коли я працювала майстром манікюру, в мене останній робочий день був тридцять першого грудня. А зараз я можу собі дозволити працювати набагато менше, якщо чесно, і мені це подобається. У мене зараз робочий день – це два-три дні в тиждень. І це якраз для мене. Я ще сьогодні маю зняти кусочок відео для вас. Я готую відео, чим я займаюся, якби вільний час. І от на протязі цього тижня я знімаю це відео. Сьогодні треба зняти малесенький фрагментик. І в нас сьогодні по планах закупитись на наступний тиждень, закупитись для наших домашніх улюбленців і чилити. Ну і паралельно знімати влог. Сподіваюсь, вам цікаво дивитися мої влоги, бо мені знімати цікаво. Я б хотіла там через декілька років це все передивлюватись і згадувати себе молоду, ото таку, безтурботну. <laughs> Що, буду снідати, збиратися і виходити в цей світ білий.
Зверху треба знімати так.
Як я тебе зверху буду знімати, якщо я менша?
Все, йде.
Я модна.
То тут тепло.
Закупи, це все, звісно, дуже класно, але забирати посилки я люблю більше. Взагалі влог буде якийсь такий самі розпаковки. Це сушиться одяг, не звертайте уваги, то є нормально. Зараз не літо, якби на дворі, тут висохне швидше. Я позавчора, як ви знаєте, писала собі плани на наступний рік в оцей блокнот. І знаєте що? Я забула, що мені чоловік подарував оцей прекрасний планер. І зараз я з того блокноту буду переписувати цілі сюди. Можливо, щось добавлю. Бо в мене, знаєте, бажання примножуються з кожним днем. Так що зараз буду цей переписувати. І не звертайте уваги, що я майже завжди в піжамі. Я ж казала, що в мене сьогодні в планах чилити. От я це і роблю. Крім того, що буду переписувати свої цілі на рік, хочу ще написати собі ось цей мотивуючий лист. Зараз як змотивую себе, щоб всі цілі виконати. Коротше, приступаю до роботи оце такої. Писала я собі мотиваційний лист, і знаєте що? Не дуже мотиваційний він в мене вийшов. Бо я не писала там «Давай, Іра, досягай всього, що ти хочеш». Ні, я якось написала «Ірина, розслабся наконець-то». Якось хочеться в наступному році пожити в моменті, а не в майбутньому. Знаєте, бо коли ти е, ставиш собі мільйон якихось цілей, ти навіть не насолоджуєшся, коли їх досягаєш, того що ти біжиш далі. Ти собі такий, ага, окей, молодець, все, давайте далі, бо в мене багато всього ще наплановано. А мені якось е, зараз не на часі, скажімо так, для мене ставити багато цілей, бо цей рік мені показав, що все, що я собі напланувала, в один прекрасний момент може піти не так. <laughs> Хотіла по-іншому сказати, але буде просто не так. І, коротше, На наступний рік я хочу жити тут і зараз, в моменті. Це не значить, що я не ставила ніяких цілей. Звичайно, ставила, я завжди щось планую, але це, знаєте, щось таке, що можна досягнути в спокійному собі темпі і не якось не капати собі на мозок, що о, там ти зробила щось недостатньо, ти щось не встигаєш зробити, ти погано працюєш, бо в тебе щось там не виходить. Оце у мене постійно так було, а вже, вже не хочеться, хочеться якось відпочити. І сподіваюся, сподіваюся, мені в наступному році вийде. І якось себе так налаштувала, що що б не сталося в наступному році, сприймай це так, як то так мало і бути. Типа не приймати все близько до серця, бо, блін, я і так на антидепресантах, куди ще, <laughs> куди ще мені, правда? І хочеться спокійного життя, хочеться спокійного життя, да. Я це, була б хіппі, так я не вживаю наркотики, як вони. Плани, мотиваційні листи – це все дуже добре, але я взяла тут ще свого помічника, бо хочу зробити третю розпаковку в цьому влозі. Що ж там мені при... Ну, це, це взагалі-то не мені, якщо чесно. Перша посилка – це була з Тему. Друга – це матеріали для моєї роботи. А це матеріали для роботи моєї мами. Так. Це якийсь замовила новенький гель від фірми Гама. В нас ще такого не було. Для укріплення, камуфлюючий, будемо пробувати. База для гель-лаку. Змінні файли на пилку одноразові. Ось так вони виглядають з синьою насічкою. Вони йдуть середні, середньої жорсткості. Ще одненька фреза в формі циліндра. Далі для зняття гель-лаку. І ще одна ось така плам'я. Ну, вона, напевно, для якихось геть коротеньких нігтів, бо саме полотно прям дуже коротеньке. Взяла два лаки від Молекули. Це досить бюджетний гель-лак. У нас є в палітрі декілька таких, але він є досить непоганий. Звичайно ж, взяла оцей, я вам зніму потім поближче, всіма улюблений червоний з блискітками. На новорічні свята розлітається, як не має бути. Я що, два взяла червоних з блискітками? Так. Так. Далі якісь ще.
Ну, непоганий такий колір. Те, що надо, теж. Ще один червоний з блискітками, хоч би вони були не одна. А, ні, ну вони зовсім різні. Це вже від фірми Д Н К. Але клієнти такі люблять. А цей прям дуже світлий. От на що я оце от замовила? Це більш в літо, кінець весни. Ой, будемо пробувати, будемо пробувати. Думаю, пора завершувати цей влог. Я зараз буду сідати читати другу частину циклу «Диявольська ніч». Трошки почитаю і буду сідати монтувати для вас цей влог. Хочеться ще якось до Нового року встигнути його закинути. А залишилось зовсім мало часу. Так що я трошки сюди, а далі півночі сюди. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною ці декілька днів. Буду рада, якщо підпишетесь на канал, поставите пальці вгору і залишите свій коментар, бо саме це просуває ці відео в YouTube. Ще раз дякую і до зустрічі!